Всім привіт! Та сьогодні ми поговоримо про всяке-всяке, і ви будете дивитись на фоні, як я роблю колаж. Бо того, що я знімала, коли я не хотіла нічого говорити, і в мене тепер немає звуку. Прикольно, тому треба знімати новий. Ну, коротше таке, зараз щось придумаємо, про що поговорити. По-перше, те, що я почала, наприклад, робити всякі челенджі вже на відео, шорти, і я думаю, якщо я змонтую сьогодні-завтра, то якраз з цим відео новий шортс вийде. Типу ці, як це називається, челенджі виходять такі. Ну, там всякі в Тіктоці і так далі, які вірусяться. А, теж, що я хотіла сказати, у мене Тікток має з'явитися. І я не знаю, чи він вже з'явився, чи ще з'явиться до того часу, як ви дивитесь, напевно, що вже з'явиться. Тоді я прикріплю вам цей QR-код або напишу просто посилання в описі. От так, що вам ще розказати? А, ну, наприклад, те, що я зараз хотіла робити менш затратні відео, бо я, виходить, їх 2 рази в тиждень роблю тепер, але, можливо, я і буду робити не тільки ці саме бюджетні прям відео. Також з планів, що я вже казала, мені треба купити біндер одній групі і одній групі, бо я подумала, що над Ive ще я подумаю, поки, принаймні на покупку точно. І на прям колекціонування, бо то, що як ми з подругою говорили, то там я згодна з цим, що в Еспа, в Le sserafim і в інших таких груп більше чується оця енергетика інша, а в Ive вони ніби просто стоять, працюють. Типу, не чути таких дружніх великих відносин, а більш якісь такі, як це називається, а більш як робочі. Тому я якраз думала, мені подобаються їхні карти, подобається взагалі все, ну, абсолютно все, бо того, що я от зараз записую це, дивлюсь на Воньон, яка в мене висить на дошці. І це просто витвір мистецтва. Ну, треба ж таким це народитися. Коротше, там просто карти неймовірні в них. Особливо з MD версії. Як вона забула, як називається, коротше, та, що нова така. До речі, я подумала, от, що мені мало пишуть коментарі, але може хтось з вас такий вигадливий і захоче, тому можете лишити якісь ідеї для відео, бо вони вже закінчуються трошки, я вже всюди пішла копати їх і сама придумати, і в чату GPT питати, і сама шукати на Ютубі, і сама шукати в Тіктоці, і Ще багато що робити, коротше. Всюди почала шукати їх, тому можете теж написати, якщо є це хотіння. Також можу прорекламувати Telegram, Instagram. Там я деколи по якісь цікавинки, особливо зараз в Телеграмі більше, а в Інстаграмі я більше обмінююсь, продаю, і мені більше там подобається вести діалоги. От так, будете знати, якщо хочете щось це. Якщо щось хочете таке обмінятися, там продати, ну, купити, верніше, ой. Думаю, як називається, неправильно якось називає. От таке. Ще з цікавого, я, напевно, скоро почну не тільки знімати про кей-поп, я це говорила, напевно, вже, але ще буду знімати всякі влоги, я думаю. Можливо, я якраз буду робити раз в тиждень якусь розпаковку і щось зв'язане з кей-поп, а друге відео в тиждень це буде влог, наприклад. Як я там, не знаю, йогу роблю, аштангу. <laughs> Коротше, і всяке таке. Може, говорю про музику, я не знаю, може, говорю про блогерів, яких дивлюсь, може, говорю про те, що читаю, може, буду говорити про те, що декорую тут щось в кімнаті. І, коротше, всякого такого. Щось цікавого я почала зараз останнім часом пробувати монтувати на планшеті, тому якраз, ну, добре, не це відео, а наступне відео я якраз збираюся монтувати на планшеті, і там якраз почалась уже розпаковку, то, що я знімаю зараз голосом, то що все. То я беру цей. Беру і виставляю туди все. До речі, я згадала, що можна. Я можу розказати, поговорити, як я ставлюсь, наприклад, до скандалу з Кіоф. Якщо не знають хтось їхню скорочену назву, то Kiss of Life. Коротше, мені, ну, дуже не подобається ця вся історія, ну, бо того, що добре, це може і не таке для когось сильна штука. Я бачила дуже багато хто говорили, типу, це якийсь треш і так далі. Але друга велика половина, що це просто пусте якесь, для чого ви до цього причепились і так далі. І ще цікавий факт, це часто говорять світлошкірі люди. Тобто вони взагалі ніяк не відносяться до цього, що говорить Кіоф, і їм взагалі це, типу, по барабану, так сказати, бо вони не відносяться до тої культури. І тому, ну, я, звісно, взяла, я не знаю, що я буду далі робити, вибачення, типу, дали, але вони мені здаються якимись дивними, особливо до того, що я не слідкувала за цим, але багато хто казав, що Бель говорила, типу, після цієї трансляції, будь ласка, не йдіть з цього з фандому. Тобто вони дуже гарно знали, що роблять, і їм дуже не подобалось. Коротше, що їм не подобалось? А я запуталася в своїх думках, але їм, типу, подобалось, воно, наоборот, їм подобалось, вони знали, що роблять, і подобалось, і вони зробили це осознанно. Тому поки я відписалась від них всюди, в Телеграмі, Інстаграмі, ой, в Телеграмі не було, в Інстаграмі, в Ютубі та Тіктоці. І видалила всі пісні їхні з плейлисту.
Навіть якщо вони вибачились і так далі, я постійно тепер, коли їх буду бачити, мені особливо буде обідно. Особливий прикол в тому, що моя біаска була Джулі, а Джулі, як ви знаєте прекрасно, якраз на її день народження це робила. Коротше, якийсь треш тоді відбувається, і я тому їх не буду вже колекціонувати. Я ж хотіла їх тільки, блін, почати колекціонувати. Мені подобалась їхня музика. І вони взяли за один мах тако всю, все забрали все бажання. Це як, я не знаю, чи є таке це, але я Ive далі люблю, але я дивилася, і я постійно тепер, коли бачу Воньон, особливо в образі, такому, як воно сказати, такому образі з міховою такою вставкою, не знаю, де, не пам'ятаю, на шиї чи на руках. Може, і на руках, і на шиї було. Таке два хвостики і якісь такі закручені хвостики, типу кучеряві. І не пам'ятаю ще, що вона була вдіта, але, коротше, вона знімала під російську музику. Наприклад, коли я бачу її в цьому образі, або просто в образі, такому самому на карті, якійсь і так далі, я зразу згадую цей неприємний інцидент, і мені здається, що це дуже сильно закріпиться за Кіоф так само. Типу, я дуже рада, що я вирішила Бель і інших, хто в мене був до цього, продавати <laughs> ще раніше до цього, як скандал вийшов. Після того я просто в тому точно утвердилася. От так. Ну, така цікавинка. За що вам ще розказати? А, про це більш-менш знають всі інші в телеграм-каналі, в інстаграмі моєму. Але, наприклад, я не знаю, кому зараз вже це буде цікаво, але можу розказати, що коли був нацвідбір Євробачення, я дивилася, якраз була його, і мені дуже хотілося, щоб поїхав або Хаят, або Абіє, або Абіє. Ну, Абіє, мені здається, має бути. Або Циферблат. Поїхала третій, але мені після цього була дуже величезна думка, як в інших почала бути. І молоді мені ще більш-менш подобалися, але пісня просто їхня. Ну, мені подобається, але не дуже, щоб в моєму стилі. Типу, я її можу послухати, але не додати собі в плейлисту така була. Після Євробачення я дуже зрозуміла і теж згодилася з цією думкою, що Хаят мав би більше просувати свою пісню, і його б тоді більше знали. Бо мені так, вона мені дуже засіла вже саме після Євробачення нацвідбору. <laughs> І такий прикол. Виходить, що тоді таке.
Типу, що він міг поїхати, мав всі шанси, теж, знову ж таки, як інші люблять казати. Але взяв і просто все, не говорив. А потім почав вже розкручуватись, і всі такі: ой, блін, а це ж він там був, а я не знала. Отакий цікавий факт. Ще цікавий факт, що само Євробачення, якщо говорити, я забула, то Мальта, здається, було, чи хто, ну така дівчина, не знаю. Така дівчина з піснею «Кант», чи якось так була. І мені її пісня засіла в голову, я така в шоці була, коли там попросили замінити слово, типу, бо їм не подобається це слово, а в мові тої співачки це значить співачка. Ну, чи якось так, я забула. Ну, здається, так. Мені, коротше, взагалі постійно тепер в голові оця пісня. От така цікавинка з такої світу музики, так сказати. Можу ще один цікавий факт розказати, що я всюди бачу цю пісню Леді Гага, звісно, як і ви всі, напевно, Абракадабра. І вона мені хоч і часто попадається, але не супер сильно часто. І моя мама, <laughs> в неї вже постійно ця пісня в голові, і вона постійно це. І вона постійно так дивиться на мене, коли в мене якась пісня біля неї якраз Абракадабра <laughs> заспіває. І от прикол який найбільше. В мене ніколи майже не попадається ця пісня в рекомендаціях. А саме, коли я сиджу біля мами, то саме тоді Абракадабра співаю. Ну, тобто, щоб ви розуміли, вона спеціально ніби попадається для мами моєї. Далі цікавий факт, я дивлюсь одного стрімера на твічі, може ви знаєте, Тремба. І, коротше, от його бачить моя сестра постійно, що я дивлюсь. Прикол в тому, що я майже його не постійно дивлюся, типу дивлюсь або під вечір, або вдень можу подивитися тільки, якщо я стрім пропустила. Але я не цілими днями прямо сижу його дивлюся. І теж, коли я сижу біля неї, або вона до мене приходить, якимось магічним чином я постійно його ролики дивлюся, бо мені попадається в рекомендаціях шортики з ним. Ось такий цікавий факт теж. Ще теж, я не знаю, чи ви знаєте, але є такий тренд з котами, такий. Я не знаю, як його пояснити. Може, я вам покажу, якщо я свій шорт уже зроблю. Але там я хіба сама матиму співати, <laughs> бо що і так само, бо то що мене тоді заблокують з такими авторськими правами. Ну, коротше, це Кендрік Ламар співав, здається. І я Теж хотіла цей тренд повторити, але сьогодні мій кіт не дуже був в дусі його повторювати. Бо я таку записала свою частину, потім його беру, а він бере просто і не дивиться в камеру, бо дивиться в вікно кудись, або ще кудись дивиться. Ну, коротше, тільки не в камеру. І якось або вилізає за кадр вверх. Дуже скаче. Тому такий теж смішний прикол. Також з цікавих фактів я зараз частіше почала спілкуватися з чатом GPT для того, щоб <laughs> у мене тепер постійно, коли я кажу чат GPT, в мене постійно є пісня цих Стейсі. Я забула, як вона співається, але щось таке. І все, мені тепер постійно, це, коли я говорю чат GPT, мені постійно ця пісня в голову влізає. А, до речі, такого цікавого, я дуже здивована була, але мені дуже подобаються пісні Стейсі. Коротше, оця GPT пісня, я їх знаю з пісні Bubble, здається. Блін, я не можу згадати, бо мені тільки Немо-Немо попадається ця Єна <laughs> в голову згадується. Коротше, Bubble пісня. І їхня остання пісня, оця BB. Чи Baby, а, Baby. Оця пісня, вона мені тепер постійно в голові, і, щоб ви розуміли, мені дуже ця пісня подобається, тобто є шанс, що я застаню Стейсі, або просто буду їх розрізняти, бо я хотіла би їх вивчити, навіть якщо не буду за ними стежити, то просто знати їх по іменах і по вигляду їхньому можу теж хотіти. Тому таке. А, ще дуже з цікавого, я дуже здивована була, що я скільки не давала шансів, мені ніколи не подобались пісні BTS. Але мені тепер постійно в рекомендаціях перший раз, навіть коли попалася Мона Lisa цього Джей Хопа. Він ж так називається? Ні, це інший, напевно, Джей Хоп. Хобі. Здається, його тако називають теж. Коротше, Джей Хопа. Чи Хобі? Джей Хобі. Вибачте, якщо неправильно так. То мені попалася його пісня Мона Lisa. Все, в мене тепер постійно це I wanna feel skin so fine. Stop, girl so fine. Wanna this tonight. This is funny. I need my girls. Love me tonight, attention. Love me tonight. I feel so fine. Want this tonight. Mona Lisa, yeah, me, I've been and my girls. Love me tonight, attention. Коротше, щось таке. Я не вмію співати. Коротше, все, я тепер постійно танцюю всюди, всюди з нею думаю. Я плейлист її додала. Ну, тобто, я дуже здивована була, але його сам пісня мені чомусь сподобалася, і Чонгука ще подобаються пісні, а інших всіх якось прольот. А, був тільки з Меган і Намджумом. Ой, мам, <laughs> Намджумом. Стоп, він так називається? Намджун.
Намджупом. Це якийсь джум, тільки нам. Намджум. Намджум, будь ласка. Коротше, з Намджуном і Меган була в них ця пісня Never Play. Коротше, там було таке 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7. Never play. Ей. Я чомусь навіть коли слова знаю, мені важко співати з ними. Коротше, ви зрозуміли, оця пісня, то вона мені теж подобалась. Але інших всіх абсолютно в прольоті. А, і Туна. Якась така пісня була, та, що смішна про рибу. Чи кого там, про тунець здається. <laughs> Коротше, від цього я забула від кого. Від Джина, здається. Це ж Джин був? Угу. Так, Джин, здається. Ще я навіть не була ж їхнім стеном, але колись давно, я знаю, що це вже давня новина, але мені так сумно навіть за нього було, за Техьона, що в нього цей пішла, коротше, собачка. Я забула, як вона називається. Шпіц, здається. <laughs> Дуже вибачте, якщо не так, але я згадую його таким мохнатим, гарним. От таким. Мені так сумно було теж за нього. <laughs> Тобто я можу навіть не знати людину, але мені сумно все одно за тваринки їхніх буде. От такий цікавий факт. Тому в мене таке враження є, що Чонгука там не важко застенити, я навіть його стеном була цим одиночним. А зараз ця любов, походу, пішла до цього трохи. До Джей-Хопа. Я так уже дуже довго щось тягнула, я думаю, я з цього аудіо багато що повирізаю, тому можу ще щось розказати, що я застенила цю Jennie соло. Я до цього стенила Blackpink і соло теж, в принципі, потім я просто було відстенила всіх і тільки до Еспа прийшла. Зараз до Еспа, Ive, Le sserafim, Іліт так сяк, але я вже за ним не стежу, бо мені не так цікаво, але пісні їхні люблю. І моя нова любов Ізна. Боже, це була любов з першого погляду, коли я почула їхню пісню Drip, я зрозуміла, що я маю їх застенити. Мені допомагала подружка, допомагали всі. Зараз я трошки все одно путаюсь, особливо в іменах, бо там Джиюн, Джимін, Джиюн, Джиюн, Джиму, Джину. Коротше, в них було дуже схожі імена в трьох учасниць, чи в чотирьох навіть, ой, в трьох. І я путаюсь тепер, от в цьому найважче. А так, то, в принципі, їх було легко застенити. От так. І Jennie мені дуже сподобався альбом її, що я навіть хотіла його купити, але мені не подобаються зовсім концепти. Типу, я дуже люблю пісню Seoul City, мені дуже подобається вона, Like Jennie теж подобається.
Extra L просто це. Мені просто дуже подобається ця пісня, але от концепти мені зовсім не подобається, що я не можу купити альбом. Мені карти теж, ну, зовсім не подобаються. От в цьому прикол. Мені подобається Jennie, мені подобаються її луки. А фотокарти та й просто альбом мені не подобається. От в цьому найбільший прикол, що я не можу мати з нею офіційного стафу, бо мені вона просто не подобається там, як виглядає, вона якась неудачні тоді пози, десь там затемнилось, десь засвітлилось, в гарному образі, наприклад, вона не зробила фотку. Коротше, дуже багато нюансів. Тому таке. Але мені дуже подобаються їхні пісні, і ще подобається колаборація з Дуа Ліпою. Я забула, як там пісня називається. Hair Bridge, от щось таке. Мені дуже подобається, це мій топ. І, в принципі, що я чула. Zen більш-менш подобається, але мені не так подобається вона, як інші пісні. Всім дякую за перегляд, дякую, що подивилися це відео з колажиком, дякую, що послухали мене. Все, всім па-па-па-па.